Мистецтво, яке знаходить світло навіть у найтемніші часи. Саме про це персональна виставка Анни Звягінцевої «Світлячок» у мистецькому арсеналі. Назву виставки дала сама художниця. Поміж невизначеностей війни Анна звертається до пошуку внутрішнього світла. І його символом став світлячок. Той самий, що допомагає долати страх перед дорогою навіть у найтемнішому лісі, як зазначає кураторка виставки. Протягом трьох місяців Анна працювала у майстерні, створеній у просторі арсеналу, і підготувала абсолютно нові роботи. Тут масштабні живописні полотна, величезна текстильна сорочка і багато іншого. Під час повномасштабної війни Анна все частіше звертається до текстилю, матеріалу, що з одного боку дає відчуття захищеності, а з іншого може перетворитися на траурний саван. Попри близькість смерті, в її роботах відчувається надія і можливість переродження, наприклад, у вербовій палиці, яка здатна прорости і стати деревом. У чотирьох залах вибудовується цілий простір мисткині, де вона поєднує метал, папір, фотографію, живопис. І це не просто виставка, це запрошення до роздумів. А що для вас є тим самим світлячком, який допомагає йти вперед навіть у найтемніші часи?